Мої вітання усім, хто зараз дивиться YouTube канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій гість сьогодні Євген Карась, офіцер Збройних сил України та націоналіст, як він сам попросив себе представити. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
І почнемо ми з сьогоднішньої такої новини, яка на всіх шпальтах, так би мовити, електронних ЗМІ. Зеленський полетів до Сполучених Штатів. І вперше наш президент виїхав за межі країни з початку війни. Ми знаємо, що там він буде просити далекобійну, високоточну зброю, і знову-таки ми знаємо про готовність Сполучених Штатів передати нам «Петріот». Ми не знаємо, скільки нам передадуть тих «Петріот», але, може, ви скажете, скільки нам потрібно і взагалі якої зброї ще нам критично не вистачає на фронті, щоб вже добити цю всю орду.
Є вже інформація, скільки буде патріотів, але її не можна казати.
Ага.
Але мені буде цікаво подивитися, наскільки моє джерело підтверджується. Це джерело слів на вітер не кидає. Коли всі заявили, що патріоти десь там будуть, як правило, коли такі речі звучать, вони вже десь тут є. Але питання, скільки комплексів, да, тому що там, ну, один комплекс, ну, типу, клас, і що? Тому що якщо цифри наші втрат нашого ППО за час війни, вони засекречені, наскільки я пам'ятаю, там до війни у нас було щось порядка 3 десятків комплексів С-300, але до них є і проблеми з боєкомплектом, з цими ракетами, тому що кожна ракета теж дорога, і це радянські ракети, відповідно, десь їх треба було брати, ми їх вистріляли. Тому патріоти лише в достатній кількості великі, тобто не один комплекс, і не два, і не три, можуть створити якесь знакове для нас, скажімо, явище, да, в обороні. Стосовно того, що треба для перемоги, патріоти – це не перемога, це просто засіб ППО, який дозволить забезпечити мирні міста, скажімо, більшим <laughs> теплом, світлом і часом на срачики в Фейсбуці. Але, безумовно, це важливо, що і енергетика важлива для наших якихось там ремонтних можливостей Збройних сил, в цілому економіки і так далі, тому що це все тил прямо впливає на бойовий дух і фронту. Ну і крім того, що виводяться з-під ураження деякі військові об'єкти, що теж дозволяє якби краще концентрувати, планувати операції і так далі. Я думаю, що Зеленський полетів неспроста, він виступить в ролі такого Миколайчика святкового для України, тому що для нас, обезображених обезьянім Совєтським Союзом людей, то головне, якби таке центрове свято – це Новий рік. Наскільки я знаю, в країнах Заходу, бо вони були більш релігійними, тому що там було менше комунізму, вони більше святкують Різдво. Це от у них топове свято. І тому саме на Різдво, на їхній топ-топ-топ 2022, очевидно, запросили Зеленського отримати справді великі подаруночки.
І так воно збіглося, цікаво, що на щастя, мабуть, що війна почалася взимку. По-перше, пообмерзала вся ця падаль сильно тоді, коли прогадала. По-друге, вже 10-й місяць війни пройшов, і коли Зеленський полетів туди от на кульмінацію Нового року в США, ну, їхнього свята, то зараз, я думаю, він уже на правах от такого повноправного авторитета. Неважливо, який у нього був досвід міжнародних переговорів і так далі, тобто він зараз збудував сам собі цю репутацію, яка дозволяє йому говорити органічно і зрозуміло, і так, як десь західні політики і розівчились, хоча в них величезна ж політична школа. Тому я думаю, що ця поїздка буде мати дуже хороші результати. Я думаю, ну і так само Зеленський не дарма полетів, він знає, що він вигризе для нас щось дуже класне. А для перемоги треба наступальна зброя, все, що казав Залужний, нічого більше.
Угу. Сьогодні двічі лунала повітряна тривога, на щастя, не було атак. Ну, Білорусі здіймалися винищувачі. Для чого вони роблять? Вони так хочуть вистежити нашу ППО? Для чого ці такі <laughs> тривожні робити дзвіночки? Угу.
Звичайно, виснажують ППО, і, відповідно, ну, кожна операція, вона веде там розвідку, вони дивляться, де наші ППО, де наші комплекси там РЕБа стоять, наші комплекси ППО мандрують, тому що по них теж намагаються уражати по комплексах РЕБ. От остання атака якраз їхня була, вони намагалися уразити вже по цих. Це треба робити до того. Ну, русські, як завжди, вони замість того, щоб на початку війни бити по цих комплексах масово, вони тільки зараз в цьому розібралися. Ну, не вдало били, на щастя. То ну, ці повітряні тривоги, вони мають сенс, тобто, умовно кажучи, людям доводиться ховатися десь на підприємствах. Ну, це такий терор, це просто терор мирного населення. Вони, не можучи перемогти нас на війні, вони прагнуть методами, скажімо, психологічного дискомфорту для громадян України добитися якогось покращення собі, можливості зайти в якісь дипломатичні перемовини з Україною.
Угу. А от для прокладання маршрутів ракет вони проводять не лише повітряну наземну розвідку, але й розвідку в соцмережах. Про це, принаймні, ще раніше говорив речник повітряних сил Юрій Ігнат. На вашу думку, дисципліна взагалі українців в мережах, це допомагає? І взагалі зараз українці стали краще дотримуватися цієї дисципліни?
Стали краще, але недостатньо. Ми так само там з 14-15 рік, коли проводились якісь операції Збройних сил України, ми теж тоді в соціальних мережах багато чого шукали і використовували паніку, яка починалася після певних дій, для того, щоб всередині, ну, від фейкових якби ополченців, там у нас ми колись чуть не призвели до бойні, коли заарештовували в 15-му році Пушиліна, мій товариш тоді зробив таку інформаційно-психологічну операцію, сидячи, ми тоді були в станиці Луганській знаходились, у нас Луганськ було з вікон видно, а ми ще в інтернеті встигали воювати. Тут чуть не призвели до перестрілки. Полетіло тоді по федеральних новостях, що Пушиліна розстріляли, там всі к нему, там, потому що все, там переворот. Ледве тоді не почалась перестрілка тоді в ДНР. О, ну це як такий приклад. Відповідно, Досить часто, що все одно українці постять орієнтовний район ураження, орієнтовно, де це може бути дім. Вони думають, що якщо замазати пікселями, це допомагає. Наприклад, пускається там три ракети по різних маршрутах. Одна на Київ зайде через Ірпінь, одна зайде через Оболонський масив, одна зайде через Житомирську трасу. Ти викладаєш в соцмережах, що десь там в районі Житомирської траси там Стоянка або Макарів, кудись не зрозуміло, куди попало. Ну, відповідно, російський оператор дуже швидко по Київській області піднімається, всі чати, сидять, працюють працівники, аналітики знаходять, що ага, було село Стоянка, ракета долетіла, а через там Бучу, мовно кажучи, через Оболонь не залетіли ракети. Значить, маршрут номер 3, Житомирська траса, він є ефективним, майже долетіли до Києва. Ну, все дуже просто, це так і працює. І коли деякі громадяни, вони там бажання хайпу, щось там от сфоткать, вони думають, що це жартики. Це не жартики, ти реально виступаєш коригувальником вогню. Тому що це, я бачив, як це роблять артилеристи, я бачив, як за цим все спостерігають наші пілоти з нашої сторони. Ми радіємо кожному допису йолопа на окупованих територіях, який допомагає коригувати вогонь. От, це роблять всі наші військові, хто десь там ураження має сенс. В тому числі, ну, просто коли це ближні йдуть села чи містечка, там важко це заміряти. Ну, по Донецьку так само можна теж узнавати, якщо б це були удари там в районі якихось воєнних баз. Ну, це раніше, зараз я не знаю, чим цим займається. Ну, тоді от, там 14-15 роки, коли це були якісь дальні удари по дальніх базах, теж соціальні мережі – це перший друг навідника. Зараз стало дисципліни більше, недостатньо.
Але
Я закликаю всіх громадян думати головою. Якщо ви не хочете, щоб прилітало точніше.
я хотіла запитати, це в друзях може просто бути зрадник, чи це просто якийсь бот може бути, сидіти, підписуватись і...
Ні, у них є окрема категорія інформаторів, які працюють, але вони не все встигають, вони саботажники, їм теж десь лінь працювати. А я кажу про необачність людей, які просто сприймають війну як якісь там цивільну свою подію. Ой, у мене тут бахнуло, подивіться, у мене бахнуло, а от я виложу, як у мене тут бахнуло.
Угу. От сьогодні ще була колегія Міноборони там в Росії, і Шойгу обмовився, що вони готують мобілізовані резерви до наступальних дій. Як ви вважаєте, де нам слід укріпити оборону? Це, ну, Київ, про який всі говорять, так, і вище військове керівництво. В якому напрямку орки знову можуть піти?
Я без поняття, не володію такою інформацією, але що ми точно знаємо, що вони вже всюди протрубили на рівні там середнього складу офіцерського, що буде мобілізація там січень-лютий. Вона зараз триває, ця мобілізація. Більше того, Росгвардію знімають зараз з України, з третьої там і другої лінії оборони. Вони показали себе неефективно, вважається. І їх знімають на Росіюшку для того, щоб тримати, якщо що, стіни Кремля, щоб вони не упали, а цих чмобіків і їхніх жонушек, якщо таке потенційно може відбутися, а і для того, щоб стерегти самих чмобіків, тому що вони починають буянять, і з ними не вистачає сил, щоб справитись. Плюс для протидиверсійних дій проти українських оцих от республіканських військ. Якщо наша Білгородська республіка знову обстріляє десь там Енгельс чи Рязань, то от вони для цього теж вводять <laughs> Росгвардію, щоб вона десь берегла там від диверсантів. Відповідно, Вони людський потенціал готують, висновків зробили мало, але зробили. В будь-якому випадку це орда, їх багато, це от просто, ну, Совок 2, це друга оця от орда Чингісхана. Ну, Чингісхановська орда по тих часах, я думаю, була більш інтелігентна, ну, тим не менше. От, вони готують це м'ясо, воно ще не готове. Ми не будемо зараз, ну, я не знаю, вже, я собі можу дати право матюкатись, тому що я не ГУР і не Міністерство оборони, але, скажімо, громадяни, які досі ведуться на блеф і оцю от просто біліберду, що от вони завтра нападуть з Білорусі, це російське ІПСО, яке має на меті зіпсувати нам Різдво і Новий рік. Ніякого наступу з боку Білорусі, я собі як Карась дозволю висловитись, не може бути в принципі найближчий місяць-півтора, тому що для того, щоб там зараз 11 тисяч військ, там, якщо буде точно, 11 500 військовослужбовців. Для того, щоб наступати, ну треба, не знаю, ну хоча б тисяч будь там 30, вони мають довести до 22-25 тисяч. Для того, щоб навести 30 тисяч військових, розгорнути штаби, логістику, танки. Не оце, як нам кажуть, поїхало 3 танка. <laughs> Ну, що поїхало 3 танка? У нас їхало 100 танків. Все, ми на Москву наступаємо. Відповідно, для цього, щоб розгорнути там це угрупування, треба десь мінімум, ну, я беру з запасом, точніше, з укороченням, тому що кажуть 2 місяці, скажу 1,5 місяці. От тиждень назад треба було почати туди натягувати війська, щоб через 1,5 місяця вони могли наступати. Но вони, відповідно, готуються на кінець десь січня-лютий бути готовими кинуть оце все гарматне м'ясо кудись в бой. Воно буде на гіршій техніці, ніж було в лютому 22-го року, воно буде гірше підготовлене, воно буде гірше мотивоване, і конкретні російські пропагандистські ролики насправді дуже вдалі для того, щоб мобілізувати це бидло, но не вдалі для того, щоб вести високоякісну війну мотивованими солдатами. Так от, де цей буде удар? Я собі дозволю бути оптимістом, тому що наш головнокомандувач Залужний, він каже нам картинку якби суху, і саме песимістичні сценарій, до нього треба бути готовим. Я якби кончений оптиміст, тому я собі вважаю так, що на момент, коли російські війська підтягнуть оцих, ну, хоча б там тисяч там 160, за тих, що вони 200 планували військ, кудись там кинуть бой, на той момент доведеться ці війська розтикати по дирам, десь затикати Мелітополь, десь Північну Луганщину, тому що наші війська там будуть наступати. І такого, як ми боїмося, удара 150 тисяч ідіотів опять побігли за унітазами, не буде. Будуть якісь наступальні операції, але скоріше вони будуть мати не стратегічний якийсь там оперативний рівень, там знову десь попруть, там, не знаю, на Велику Новосілку попруть, там, контратака в сторону Мелітополя проти наших військ, десь там знову спробують щось там в сторону Лімана. Ось такі я тільки очікую, не більше.
От просто в контексті білоруського наступу я би хотіла вам процитувати заяву генерала СБУ. Пан Ягун каже, що є ризик захоплення Рівненської АЕС, та яка у Вараші, так, на Поліссі. Що ви думаєте з цього приводу?
СБУ, на мою думку, в цьому питанні поступається оцінкам ГУР. Ми чули оцінки ГУР, вони так само, я ж просто повторю їхнє, просто в більш зрозумілих барвах. Немає зараз наступу з Білорусі і не буде його скоро. І навіть якщо він буде, то ми про це знаємо. Там вже підтягнута купа бригад, давно вже займається обороною. Тому до всього треба бути готовим і всяке може бути. Знову ж таки, якщо вони включать цих своїх там страшних тисяч білоруської армії, чи там 20 тисяч, і плюс там всіх просто росіян знімуть, а дадуть нам і вже і Мелітополь, і Крим дадуть, і всіх перекинуть, щоб нападати на Рівненську АЕС, може бути. Но, в принципі, може бути, пан Ягун просто робить нормальне таке ІПСО. Тобто, якщо він це казав міжнародним журналістам, да, звісно, захоплять Рівненську АЕС і прямо туди будуть стріляти по Варшаві, і по Брюсселю, і по Меркель теж ракету принесуть. То, може бути, в цьому контексті треба таке робити, тому що я дотримуюсь тої думки, яка є певною мірою дуже цинічна, але вона з точки зору військової нашої перемоги, вона була дуже доречна. Мабуть, шкода, що в лютому 22-го року ті йолопи не пішли наступати на Львів чи на Луцьк. Тому що тоді бомби би вибухали ще ближче до країн НАТО, тоді би абсолютно вся країна на 100% би була пронизана от розумінням того, що у нас почалося. Ну, на щастя, бачите, боженька уберіг Львів, тому що там і так пасіонарні козаки, дуже багато звідти людей поїхало воювати, і вони, як ніхто, перлись в перші дні про всі ці кордони, щоб іти воювати. Тому <laughs> боженька беріг. Но якщо вони пішли тоді на Львів, розтягується лінія фронту, ще більше союзники розуміють, що це йолопи, вони збирають, ну, вони просто війна вже на кордоні НАТО. Плюс наше населення ще більш сконцентрується, мобілізується і фокусується на війні. Тому наступ з боку Білорусі, отим, що у них є, оцим от військом, немає сенсу. За останні скільки там 3 місяці у них кількість 200-х, 300-х підраховували під Бахмутом, от, ну, ця ділянка, маю на увазі, там Донецька область, щось там порядка 60 тисяч, це з пораненими. Тобто 200-х там тисяч, наприклад, там, умовно, там 15 буде, ну це 60 тисяч за 3 місяці, так ми ж з кожним днем стаємо сильніші Збройні сили. Відповідно, 200 тисяч, якщо їх буде 200, якщо їх стільки буде на полігонах готовими, тому що зараз російські полігони випускають за цикл там 110 тисяч, не більше. Вони не можуть більше. Чому? Бо до Білорусі їздить Путін. Каже, тренуй моїх собачат, тому що ну, я не вивожу. Відповідно, що таке цих 160 тисяч? Це там 5 місяців війни, і з тих 160 тисяч мобіків немає. Все. А Росгвардія для того і послана в ці лагеря, щоб наступні черги сторожити, щоб не тікали, бо вони тікають з цих <laughs> таборів. Тому я би не переоцінював ступінь загрози, що це загрожує взяттям Києва. Проблему, звичайно, зробить, будуть якісь там бойові дії, но я тут довіряю нашому Генштабу, що вони знають, що це буде, і вони сказали, що будуть вживати всіх заходів, аби ці плани зірвати, змусити розпорошити ці війська. Тому я собі надію, що це все обіцяний наступ, він буде обмежуватись лише спробами контрнаступу до нас відносно того, що ми зробимо на Мелітопольському напрямку, умовно.
І знову ж таки про ту Білорусь, так? Там заборонили перебування цивільних у прикордонних смугах з Україною.
Ну, так.
Ну, знову таки, дивіться, я можу помилятися, але чи може це свідчити, що тамтешнє населення, воно може нам допомагати інформацією щодо пересування техніки? По суті, це можуть бути наші симпатики.
Обмеження доступу в ці прикордонні території – це нормальний такий деблєф. Я б не знаю, чому ми не обмежили пересування, наприклад, якихось села біля Придністров'я. Я б теж таке зробив, щоб вони... Це ж великий обмінний фонд. Оце армія Придністров'я, російський там контингент, це ж великий обмінний фонд. Ну, я жартую, мовно кажучи, але це ж ці сигнали, які подаються для того, щоб от збурити. Ми думаємо, дивіться, вони вже обмежили перебування, дивіться, вони завезли ще три бобіка в Білорусь, о Боже. Але ви абсолютно праві в тому, що населення Білорусі дуже сильно допомагає нам, включно з диверсійною діяльністю, включно з виведенням з ладу залізничних колій. А Росія ж вона така, вона погірше Радянського Союзу. Вони навіть уже наземним забезпеченням в принципі вже не можуть гратися. У них резини на Уралах немає, тому що украдено. От, відповідно, залізничне забезпечення – це все, що на чому тримається російська зараз армія, і перевага поки що була в артилерії. І, відповідно, в Білорусі людей судили там до ледве не пожиттєвих термінів, там було за диверсійну діяльність проти російських окупантів, які туди входили. Тому народ Білорусі, я думаю, по результатам цієї війни ми опинимося ще в кращих стосунках з Білорусією, чим було до того. Тому що, ну, Росія кане в літу, а Білорусь дружня до нас нація. І я думаю, що ми ще зіграємо разом в якісь геополітичні проекти в майбутньому. А стосовно інфонапалм, є така українська розвідувальна спільнота, вона, як не знаю, там державна, державна, то вони, в принципі, ми не то, що знаємо, ми маємо поіменний список всього, що знаходиться от на білоруському, от станами на 19, 12, 19, 12 місяця грудня. Дані от там по білоруській, по військах Росії і Білорусі. Тобто давайте для наших глядачів, щоб вони думали, що там Карась божеволів, а ГУР їх заспокоює, хоча ГУР нікого нікого не заспокоює, а Карась абсолютно тверезий. Тобто все, що я казав, на щастя, в самих моїх романтичних мріях збувається, і коли я кажу про розвал Росії і там якісь миротворчі операції, в цьому вже теж мало лишилось від жарту. От Білорусь. 4 десантно-штурмових батальйона 38-ї окремої десантно-штурмової бригади. Там, причому навіть в районі населених пунктів Ужова, Копчиці, Пінск, Брестська область, а також в районі населеного пункту Брагін, Гомельська область. Сводний отряд 5-ї окремої бригади спеціального призначення. Ну, але отряд побільше, він це не загін, а вже батальйон. Ну, от, район населеного пункту Іванова, там до 3 воздушно-десантних батальйонів 103-ї окремої повітряно-десантної бригади. Плюс в районі Кіра мобільна група радіоелектронної розвідки. А, ну це білоруські, до речі. І розвернута ще, ага, регіональна совместна российская группировка, силы и засоби 2-ї гвардейской мотострелковой бригады 1-го гвардейской танковой армии Западного военного округа. Всего до 11,5 тысяч личного состава и 394 единицы основных типов ВВТ, вот уже, простите, забыл, якось, ну, короче, техніки, з яких 146 танків, 84 броньованих машин, 85 артилерійських, ну, там, систем, 25 РСЗО.
Ну що таке 146 танків, щоб наступати на Україну? І скільки ще, уявіть, треба часу, щоб оце все бидло туди привезло ще хоча б танків, ну 600, ну хай там 400, щоб воно кудись там серйозно могло добратися, не те, що там до Рівненської АЕС чи до Києва, хоча б пройти через бурштинокопачів, ну, щоб це все пройшло цими болотами. По лісах, по голих лісах, зараз зима, зараз просто один квадрокоптер з тепловізором взлітає, і все, і далі починається хімарс паті. Тому давайте оцей білоруську карту, я рекомендую кожному просто оцю історію просто тикати, хай там оцінками ГУР, там відео з Карасьом, цим відео, лайкайте, розповсюджуйте, бо білоруський цей блеф не має зіпсувати свята. Щось може початись, може, тому що вони авантюристи, але не раніше, ніж кінець січня.
Добре, я сподіваюся, наші глядачі подивляться, послухають вас і заспокояться. Ви знаєте, я просто не експерт у військових питаннях, але я чула про такий термін «мережецентрична війна». Я не знаю, чи ви знаєте про цей термін, так?
Знаю.
Ну, коли обмін інформацією про ворога дуже швидкий і сучасні технології, вони пришвидшують ухвалення рішення. І взагалі західна зброя вчить нас таких прийомів війни?
У нас в цілому з прийняттям рішення на відкриття вогню і свободою в операціях кратно краща ситуація, ніж в російській армії. На щастя. Чому я зараз підтримую, ну я так на секундочку вклинюсь, от законопроект, який зараз запропонував Генштаб, про більш жорстку відповідальність, не нову відповідальність, вона і була кримінальна відповідальність за невиконання наказів. Но раніше, скажімо, ті люди, які призвели до трагедії в Сєвєродонецьку, були в позиції чи на інших ділянках, дуже багато було історій, коли з трьох батальйонів один відступає, ці два батальйони вмиваються кров'ю, тоді вводяться ще інші батальйони, щоб відбити ці позиції, всі платять кров'ю. А, на жаль, люди, які втікли, вони з бумажечки зачитують, як їм було важко. Це нічого не міняє, просто гине більше людей. То кримінальна відповідальність за це була і раніше, просто зараз вона більш жорстка. Але чому я підтримую на випадку законопроект Залужного? Тому що у нас зараз в Збройних силах набагато більше свободи, ніж у росіян. І ми їх зараз, ну, ніхто не очікував такої динаміки з визволення територій, мабуть, на перші дні війни, як воно зараз у нас є. І я до чого це кажу? Час грає зараз на нас, тому що Росія зараз хоче замиритись, но через рік, якщо конфлікт затягнеться, якщо він, наприклад, зайде в якусь там фазу там окопних таких от ліній фронту нерушимої, якщо росіяни витримають там рік-півтора, час буде грати проти нас. Тому що вони не настільки дурні, я їх вічно обзиваю і матюкаю, але це тому, що є зараз за що обзивати і матюкати, але потенціал у них страшний.
У них був п'ятий бюджет у світі витрат на оборонку, тому що вторая армія міра можна поспорити, але п'ятий бюджет світу на оборону, це правда. Слава Богу, прапорщик там Розкрадяєв, чий щоденник я там інколи веду, вкрав там, мабуть, третину цього бюджету. А решту третину ще вкрав особисто Путін на золоті йоршики. Слава Богу, тому що коли зараз почнуться розборки, почнеться більше коштів капати, і у них якраз зміниться принцип управління боєм армією в армії, тому що вони теж учаться, то через 1,5 роки у мене вже не буде таких оптимістичних прогнозів. Тобто я вже буду тоді казати те, що хочуть зрадолюби чуть. І на даний момент для того, щоб ми, не маючи достатньо зброї, ну, по суті, своєю кров'ю, витримували темп звільнення наших територій такий, аби Росія дрогнула, посипалась, то для цього треба надзвичайні зусилля. Наш Генеральний штаб проявив компетентність в тому, як звільняти наші території, і зробив чудеса. І тут уже ніхто не може їх повчати, тому що їх ніхто не може повчати, бо вони вже зробили світового рівня якби операції. Відповідно, якщо це Генштаб каже, що зараз у нас є проблема з дезертирами, за яких руйнуються в цілому стратегічні операції, то ця проблема є. Я опитав купу військових, які 8 років служать на контракті, а не так, як я там був 2 роки тоді, 14, 15, 16 роки, і зараз пішов. Чи якісь там люди, які там служили там 3 роки. А ті, хто 8 років на війні, вони всі кажуть, да, закон жорсткий, але це нам треба, тому що дисципліна – це зараз головне, особливо в таких умовах, коли ми ж чекаємо, що у них буде зараз наступ, а нам при цьому треба ще наступати, тому що динаміка грає роль. То от про ситіцентричні наступи, тобто я не цікавився, як це доктрини у нас, як воно застосовується, але по логіці того, як у нас в цілому проводяться операції, дуже багато є свободи низових командирів, дуже багато вільного полювання, тобто ініціативності, воно працює часто дуже класно, швидше випереджаємо противника. А у росіян <laughs> це дисцентричне наступлення, це у них такий, якщо говорити російським офіцерам про ситіцентричне наступлення, у них, якщо вони не повні ідіоти, то у них так почне з очей не сльозинка, а кров тікти, тому що було <laughs> два ситіцентричних наступлення російської армії. Це було Дебальцево і це був Маріуполь. Після обох наступів, ну, зараз вони ще наступали кудись, тому що дуже багато їх було. Но, в принципі, треба розуміти, що, от, умовно кажучи, там російська армія, там, от отака дві штучки. Так Маріуполь, оп, одної штучки не стається. Просто що їх так багато, що ще воно кудись там наступало. Якщо б це було, наприклад, зараз був Маріуполь, то вже ніхто нікуди би не йшов. Все, уже ніхто нікуди не йде. Так після Сєвєродонецька вже ніхто нікуди не йшов. Ну, Сєвєродонецьк вони навіть не посміли назвати стратегічною операцією, вони просто назвали, що нам нужно віддохнути. А Маріуполь, де за 100 кілометрів, за 100 метрів наступу з батальйона лишалась рота, за наступних 100 метрів з роти ставав взвод, такі були втрати. І це кажуть самі росіяни, і це каже багато росіян, і це кажуть не якісь там блогери, <laughs> кажуть військові. То оце от їхня пропаганда назвала, так это не был бардак, это было сетицентричное наступление. Мы наступали там, каждый как хотел, мы были очень хитры, там все, там Азов, боже, мы разгромили і так далі. І Дебальцево у них, Вони так під Дебальцево ситично наступали. У нас же в нашій міфології народній Дебальцево є, типу, наша поразка. Насправді це не була поразка, це була пірова перемога росіян. Після Дебальцева вже ніхто нікуди не ходив. Потім була Мар'їнка 16-го року, ну вже набагато поскромніше, тому що боялись повторити Дебальцево. І взагалі ніхто нікуди не ходив. І тільки потихеньку ми відрізали території. Тому у росіян точно з ситіцентричністю все дуже погано. Ну і на секундочку, давайте до конкретики. Про ситіцентричність. Я от отклав, я скоро <laughs> запощу <laughs> історію. Я зараз просто, ну, трошечки секунду часу потрачу, тому що це просто прекрасно. Коли росіяни зараз <laughs> постять...
Добре, Євген, там нас просто час піджимає.
Там... А, все, ладно, хорошо.
Ну, давайте так. Да, давайте, якщо ви це будете публікувати, наші глядачі це все подивляться.
Да. Окей, да.
І дивіться, ще таке питання в мене. Ось була новина, Болгарія починає вчити наших українських військових на своїй території. І ви знаєте, цікавий момент, що, по суті, болгарські військові, вони ж то не мають бойового досвіду. І чому ж вони можуть нас навчити? Може, вже <laughs> скоро пора нашим військовим когось вчити? От такий парадокс.
Ні, наші всіх навчать, но кадрова армія любої держави світу, якщо це тим більше держава, да, там країн Європи, є навчання, є миротворчі операції, є там в будь-якому випадку кадрові військові, які там 15 років на навчаннях, вони добре володіють там засобами зв'язку, озброєннями. Навіть, ну, навчання – це фактично маленька війна. На навчання бувають загиблі і поранені, тому що, ну, це відпрацювання всього армійського механізму. Тому якщо взяти наших військових, хто має брак досвіду використання певного озброєння, в цілому злагодження груп, то болгарські військові, я думаю, можуть чомусь навчити. Ну чому, якщо це кадрові військові 10 років, люба допомога має сенс. Хоча, звичайно, після війни, то ми будемо багато кого вчити, багато армій світу, в тому числі багато нашого досвіду, і вже, я думаю, черпають передові країни НАТО.
Добре, я вам дуже дякую за це цікаве інтерв'ю. Нагадую нашим слухачам, що гість сьогодні був Євген Карась, офіцер Збройних сил України і націоналіст. Дякую вам.
Дякую вам.